У нас нічого не вийшло, або історія про те, як ми витратили 8 тисяч доларів на відкриття онлайн-магазину, а тепер закриваємо його. 4 місяці тому ми вирішили відкрити онлайн-магазин якісного турецького жіночого одягу, вклали кошти в товар,
Вибачте, що перебиваю. <laughs> Це вже буде, напевно, скоро мем. Вибачте, що перебиваю. Ну, в принципі, для цього я тут і сижу, якщо що. Мене, знаєте, що зацепило слова? Якісного турецького товару. Я ще з тих часів, я не знаю, як зараз, бо я турецьке досі не купляю. Але скажіть мені, будь ласка, зараз Турція робить якісні речі? Я не то, що мені просто цікаво, я не знаю. Тому що я навіть Made in China скорше, напевно, що все-таки куплю, ніж Made in Turkey. Хоча, можливо, зараз вони вже класно роблять, бо раніше, ну, не знаю. Просто останніми роками, там, останніх років, напевно, що 15, можливо, я вдіваюсь в дуже прості речі, але такі, знаєте, бренди, як там Zara, Bershka, Pull&Bear, Massimo Dutti, Datti, хтось каже. От, там, як воно ще? Tommy Hilfiger може бути, якийсь там Ralph Lauren, ну, типа максимум, все. Оці всі там супербренди я не купляв. Ніколи. Ну, там було, але то таке. То неважно, то, типа, не було такого, що я вдівався в бренди. Але, ну, ці речі теж, типа, я б не сказав, що там супер, ну, якісні, але щось якісне, щось неякісне теж залежить, скільки коштує. Вот. А от Made in Turkey я колись купляв ще до того, ну, це, типа, не знаю. Чого я почав про це базарити, я не розумію. Давайте дивимось далі. Вибачте, ну, блін, реально.
почали роботу з найрозпіаренішою маркетинговою компанією, весь час платили за таргет, організовували професійні зйомки товару, але, на жаль, не отримали ніякого результату.
Це, напевно, ті люди, які, знаєте, викладають рекламу в Тіктоці або в Інстаграмі і кажуть, ми вас навчимо заробляти, ми вам зробимо контент, таргет, зйомки, всі діла, коротше. Це, напевно, от якраз, ну, я думав завжди, хто на це ведеться? А от, виявляється. Ну, не ображайтеся.
Тепер, коли, по суті, ні сил, ні фінансів, ні сенсу навіть боротись далі немає, то ми вирішили закритись. Суть цього відео про те, що ми розпродаємо всі позиції з нашого складу за цінами собівартості, а не сезонні позиції навіть дешевше. Тому, дівчата, якщо вам потрібний
А, стоп, ну це ж, типу, як копії, да, Міу-Міу.
Міу-Міу, Дольче Габбана, Guess, типу аля.
Дешевий, але якісний жіночий одяг, то пишіть нам в Інстаграм, і ми додамо вас в канал з розпродажем. Можливо, ви навіть магазин одягу і готові оптово скупитись у нас, то ми будемо найщасливішими і зробимо вам хорошу знижку. Також у мене залишилась велика база перевірених мною особисто постачальників з Туреччини. Кому таке потрібно, то також чекає вас в Інстаграм. Всім дякую за увагу і всім, хто починає, бажаю вам терпіння, тому що нам, на жаль, його не вистачило.
Дуже шкода. Я бажаю вам з вашим чоловіком чи з хлопцем, я не звернув увагу на початку відео, як дівчина виразилась точніше. Не здаватись, я не знаю, робити нові починання, і щоб у вас все получилось, щоб ви досягли всіх поставлених цілей. Я вам це щиро бажаю. Дуже шкода, що так сталося в вашому бізнесі. Це буде, я думаю, хороший досвід на майбутнє. Ну, всі ми проходили через якийсь досвід. Я вже трошки, як то кажуть, наговорив про товар. Ну, вибачте, це моя думка така. Я не говорю про вашу особисту, я взагалі говорю про якість того товару, де ви закупльовувались. Можливо, зараз там все по-іншому, я не знаю. Завжди славилися турецькі там дубльонки, куртки. Тоже не знаю. Можливо, вони і якісні. Не знаю, що сказати. Це, напевно, що буде трошки якось вже не розважальний контент, то, що я буду зараз говорити. Але мені здається, краще піти купити, я не знаю, в ту саму Massimo Dutti собі якусь кофту, або футболку, або навіть в ту Зару. От, з натуральної тканини, там якийсь 100% котон знайти. Є там з якихось 10-20 доларів. От, і ходити собі, ну, ніж купляти якийсь фейк там Міу-Міу турецький. Я не знаю, типу, <laughs> може щось. Ну, в мене от футболка звичайна. От.
Дивіться, труси. О, бачили? Труси. Ну, труси в мене Tommy Hilfiger, правда. Ну, то нічого, це не є дорого, це типа... Мені здається, так. Ну, ж якісні труси хочеться, щоб, вибачте, сраку не парило, типа, щоб котонові були. Кстати, на OLX купив. Воно ж немає Tommy Hilfiger в Україні. Наскільки я знаю. Ну, в Тернополі точно немає, там, де я живу. <laughs> Тому якось так приходиться виходити з ситуації. Я надіюсь, вони не пальоні. Мене не обманули, казали, з американських сайтів замовляють. Ну окей. А футболка в мене Nike. Все. Оригінальна, 100% котон, сидиш, не парить. Якісний цей. Да, не Miu Miu, не Dolce Gabbana, не, я не знаю, там, не Dior. Але я не розумію. Я комфортно себе почуваю. Навіть в жарку погоду воно не парить. Саме головне, щоб був 100% котон. Все. Цього достатньо. А, ну, Nike теж нормально. Ну, якщо вже купляти, то Miu Miu, якщо вже там прям багато грошей, то, напевно, що оригінал. А для чого? Просто для того, щоб всі побачили. Ну, то таке це не моя справа. Коротше, то я вже трошки відволікся від теми. Ну, магазин і так вже ви закриваєте, так що я думаю, я вже вам бізнес не наламав. Я вибачте, будь ласка, якщо я щось не так сказав. Тим більше, ну, знову ж таки говорю, ви вже і так магазин закриваєте. Можливо, вже закрили це відео, ви ще зняли колись, а я вже коли його знімаю. Так що я надіюсь, що я нікого не обідив. Я не думаю, що я сказав якусь тут закриту інформацію, новину. Ну, моє відношення просто до копій, ще й турецьких, та будь-яких, і китайських. Я що так говорю, насправді, якщо вже чесно. Я же ж теж колись з Китая ще в 2011 році привозив теж всякі копії брендів, але я взуття привозив, там було Джанмарко Лоренці, Сальвадоре Феррагамо, Ів Сен Лоран, Лабутени. <laughs> 2011 рік з Китаю. Ще по-китайськи з посередником переписувався. Мав ще в цьому інтернет-магазин ВКонтакті. Заборонена в Україні, до речі, соціальна мережа. Я вже давним-давно з неї вийшов, ви теж туди не заходьте. Там нема що робити. Але просто на той час не було ще Інстаграму в 2011 році.
І тому я знаю трошечки про ці всі копії, як то вони кажуть, копії, але типу не елітні, а як то? Забув. Коротше, я ж забув. Знаю це все, я сам собі замовляв, все пальоне, ходив там в тих Луї Вітонах, макасінах, які ногу парили, коротше. Тому я трішечки не дуже сильно розумний, але чуть-чуть розумію, про що говорю. Тому, типу, можу дати якось. І окуляри замовляв, там теж ці Louis Vuitton Evidence, які по 700 євро в оригіналі коштують, я їх толкав там по $150. І що там ще? Потім вже почав якісь піджаки, коротше, таку діч цього Китаю, там вони на два розміри, на три розміри менші були, китайські розміри, я не знаю. Я бачу далі, хтось цим торгує, бляха, вже 15 років пройшло після того, як я це робив. Я, чесно, я не хочу. Це все в моєму розумінні якось, не знаю. Ну, не знаю, ладно, я не буду говорити, не буду давати свою оцінку, тому то кожен собі, як хто хоче, то і так самі знаєте, що робить. Так що залишається все решта на ваше усмотрення. Автору відео, <laughs> вибачте, якщо, ну, я знову ж таки, нічого, мені здається, поганого не сказав, ніяких таємниць не відкрив. Це моя якась там суб'єктивна, хай буде думка. Я вам бажаю відкрити новий бізнес, процвітаючий, успішний вам і вашому хлопцю чи чоловіку, щоб у вас все було добре, хороших вам продаж і всього решта. І, ну, дякую, що поділилися таким відео. Надіюсь, у вас все добре. <laughs> Це якось так трошки звучить, я знаю, але... Ну, я ж знову ж таки говорю, я не хотів нікого образити. Просто в мене от така думка на рахунок цього, і я от її просто висказав. В кожного своє. Є люди, які купляють це все, і їм подобається. І вони будуть, не дивлячись ні на те, чи я щось скажу, чи не скажу, такі як я, чи будуть говорити, чи не будуть. В кожного є свій погляд, і все одно ці люди завжди будуть, які будуть купляти такий товар. Їм підходить, їм подобається, і плювати вони хотіли на таких, як я, і на думку таких, як я. І правильно роблять, хай живуть своє життя і не дивляться, хто там що говорить. Це правильно.